Віктор Юхимович, розкажіть, будь ласка, про реформу об'єднання власне цих громад, як повинно відбуватись та функціонувати.
Перш за все, реформа – це не нове щось. У 2005-2006 роках адміністративно-територіальна реформа проходила. Превеликий жаль, вона потерпіла поразку. І пройшло вже майже 10 років, коли уряд повернувся до цієї реформи, і, верніше, навіть не до цієї реформи, бо дана реформа не є адміністративно-територіальна реформа. Вона носить набагато глибший зміст. Це реформування місцевого самоврядування та територіальної організації влади. Фактично, цією реформою ми повинні змінити сам устрій в державі. От на сьогодні є п'ятирівнева система управління державою, а ми переходимо до трьохрівневої, так як це є у усіх розвинутих європейських країнах. Тобто випадає система управління сільських рад і районні і обласні державні адміністрації. Цим самим ми зменшуємо присутність чиновника в нашому повсякденному житті. Більше того, чим менше чиновників, тим менша ймовірність чи зваба до корупції.
Розкажіть, будь ласка, що це дасть для простого громадянина?
Адміністративно-територіальна реформа, про яку ми говорили, вона ґрунтувалася на двох головних критеріях – це населення і територія. До того ж, не було підготовлено нормативну законодавчу базу для проведення цієї реформи. Нинішня реформа, тобто реформування місцевого самоврядування та територіальної організації влади, вона ґрунтується на трьох головних критеріях. Це, перш за все, добровільність об'єднання, відповідно до закону України про добровільні об'єднання територіальних громад, це доступність і це спроможність. Стосовно доступності, ми переслідуємо головну мету, щоб людина, якомога більше затрачаючи часу, енергії, а можливо навіть і коштів, могла отримати усі адміністративні і соціальні послуги, не відходячи далеко від дому. Тобто від найдальшого населеного пункту до адміністративного центру віддаль повинна бути не більше, ніж 20-25 кілометрів по дорогах з твердим покриттям. Стосовно третього показника – це спроможність. Звичайно, розглядаючи проект перспективного плану, ми враховували і яка буде спроможність тої чи іншої громади, тому що бажання об'єднатися одного є одне бажання з цією громадою об'єднатися, з другого з цією громадою. Тим паче, що в процесі реформи з'явилася ціла низка, так би мовити, амбіційних планів, що адміністративні центри повинні бути ледь не в кожному селі. Але Робоча група, яка створена в облдержадміністрації, яка налічує десь порядка 50 чоловік, і туди війшли як фахівці, експерти, так і чиновники різного рівня. І ця робоча група розглядає, чи буде ця громада спроможня, чи, можливо, треба було би підсилити її якимись іншими громадами для того, щоб в цих непростих економічних ситуаціях ця об'єднана територіальна громада вижила. Стосовно доступності, не завжди вдається нам, так би мовити, досягти цієї доступності, тому що є певні території, які або пов'язані з річками, горами, там, допустимо, десь немає якогось містка. Але завдання доступності полягає в тому, щоб найкоротший термін, тобто не більше ніж 30 хвилин, такі як пожежна безпека, як міліція, як швидка допомога, могли би приїхати і надати допомогу. Якщо це більше 30 хвилин, то ця допомога не є ефективною. Ну а стосовно вашого запитання, що воно дасть, в першу чергу дасть економічний поступ для розвитку. Але ми можемо про це поговорити трошки пізніше, тому що це настільки складне питання, що воно потребує окремої розмови.
Як зараз реагують люди в районах, в селах на таке реформування?
По-різному. Не просто інколи проходять наші розмови. В першу чергу, тому що велика необізнаність людей. Зазвичай пересічна людина не читає законодавство і, можливо, навіть їй не потрібно читати, тому що для цього є люди, які займаються безпосередньо цим, є чиновники, які повинні доводити усі головні меседжі законодавчого процесу стосовно реформи. Але разом з тим, майже переважна більшість людей розуміє, реформа потрібна. Тому що ми і так затрималися на низькому старті. І вже інші країни Європи давно реформували свою систему управління, і зазвичай в країнах Європи головною, так би мовити, владою є самоврядування. Давно забули про адміністрування. От. І я думаю, що саме і полягає наша робота в тому, щоб ми роз'яснили людям, що буде до реформ, що буде після реформ.
Віктор Юхимович, власне, скільки часу нам потрібно для того, аби це все реформувати?
Часу у нас небагато. Я казав, що 10 років ми вже фактично ніби займаємося цією реформою, якщо рахувати від п'ятого року, коли почали займатися адміністративно-територіальною реформою. Але в інших країнах теж не просто проходила ця реформа. Зокрема, наші сусіди-поляки, вони проводили реформу 9 років. Ну, ви пам'ятаєте, мабуть, було 46 воєводств. Потім через деякий час вони перейшли на 32 воєводства. Тоді вони вирішили, що і цього забагато. На сьогодні в Польщі 16 воєводств. І нам для проведення цієї реформи виділено 4 місяці. І після затвердження перспективного плану Кабінетом міністрів ми повинні готуватися до виборів уже на принципово іншій територіальній основі, які мають пройти 25 жовтня. Тобто народ повинен обрати свої органи влади, своє реальне самоуправління і відмовитися від адміністрування. Те, що ми зараз робимо, це перший крок. Другий крок – це децентралізація влади, про який, можливо, ми поговоримо <laughs> через кілька місяців.
Хто зараз фінансує цю програму?
Такого, щоб програму фінансували, немає. Програма фінансує, будь-яка реформа, звичайно, потребує коштів, але ці кошти, вони не спрямовані на саму організацію цієї роботи, а ці кошти будуть спрямовані вже як дотації, субвенції для тих суб'єктів, які створять об'єднані територіальні реформи, громади, вибачте. На сьогодні є преференції в містах обласного значення. Ви знаєте, що навіть кілька міст обласного значення вже недавно прийнято Верховною Радою, і Бережани стали містом обласного значення, Чортків став містом обласного значення і так далі. Вони мають певні преференції.
Ми можемо побажати вам лише успіху <laughs> в цій нелегкій вашій копіткій роботі. Дякуємо за розмову і сподіваємося, що скоро ми побачимо все-таки новий такий територіальний устрій об'єднання цих громад і станемо на крок ближчими до ЄС.
Я сам собі бажаю успіху, але я вірю, Я вірю, що ця реформа нам вдасться. Ця реформа настільки важлива, що після тих подій, які відбуваються на Сході, це, мабуть, найважливіша реформа. Це лакмусовий папірець для Євросоюзу, для наших партнерів США, тому що вже Сполучені Штати заявили, що якщо реформи не йдуть, реформи треба активізувати, тому і створені ці офіси реформ в кожній області. Якщо так піде далі, то Штати змушені будуть згорнути усі програми в Україні до кінця року і припинити усе фінансування. Офіс створений відповідно до меморандуму Кабінету міністрів і Асоціації міст України при підтримці Агенції з міжнародного розвитку США. Це та структура, яка не просто надає консультації, методологію дає і так далі, а та, яка проводить політику уряду на обласному рівні, допомагає обласній державній адміністрації своїми фахівцями, спеціалістами, от, ну і в якійсь мірі навіть активізує роботу. Але я повинен сказати, що стосовно роботи обласної державної адміністрації в цьому напрямку у нас немає розбіжностей, ми працюємо разом і повинен сказати, що вони досить активно працюють. Я не просто задоволений їхньою роботою, а я переконаний, що наша спільна робота це дасть позитивний результат.
Ну що ж, будемо сподіватися на краще. Дякуємо.
Спасибо.